Вау, як гарно та мелодично.
Та зрозумів я, що тобі дуже сподобалось. А ти вже чула, що казка «Попелюшка», яка в минулий раз так сподобалась нашим глядачам, має продовження.
Невже? Я вже хочу це побачити. І наші глядачі також. Невже?
Ну тоді запрошуємо всіх до перегляду.
Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more.
Я не зрозуміла, чому ви не змогли привабити цього дурня принца? Це було найелементарніше завдання, з яким ви, дурепи, не впорались.
Але ж, матінко, ми не винні. Це все Попелюшка.
Звісно, Попелюшка, бо вона розумніша за вас. Але вам так пощастило з матінкою, що я вже маю план, як повернути гроші принца.
Що за галас? Та весь будинок вас чути. Телевізор подивись.
Та нічого, любий, міркуємо з приводу весілля нашої донечки.
Ти вже надумала.
Господи, ну скільки тобі можна повторювати? Я не Люба, я Яся. Та я подумала, що весілля слід робити в якихось сучасних тонах. Пурпуровий чи червоний.
Ясь, давай без твоїх оригінальних ідей.
Йди відпочивати, скоро приїде наша люба донечка зі своїм нареченим.
Люба.
А зараз, дівчата, слухайте мене дуже уважно.
Матінко, ти така розумна, я в захваті.
Але як ми це організуємо?
Все організую я, бо я вже зрозуміла, що вам довіряти не можна. А зараз йдіть прибирати, бо скоро прийде ця дурепа з нашим нареченим.
Бібі бяха бібі.
Як люба донечка, ти вже зовсім доросла, як я за тобою сумував.
Я теж за тобою сумувала, татусю.
Доброго дня! Ми приїхали офіційно запросити вас на наше весілля.
Ого, це ж так несподівано.
Ага, несподівано.
Матусю, сестри, я така щаслива. Допоможете мені обрати весільну сукню?
Ага, з радістю.
Так, з радістю.
Ну тоді поїхали.
Отже, на наступний день Попелюшка з мачухою та сестрами поїхали вибирати плаття для нареченої.
Знову зв'язку немає, і як тепер таксі викликати? Я вже змучилась цим Київстаром.
Я тобі давно казала, що Водафон набагато надійніший. Я викличу таксі, не хвилюйся. Таксі? Таксі?
Біп-біп, я папі пише. Тепер я користуюсь додатком Болт, бо у мене великий болт.
Як тобі ось це? Може, ось це?
Якщо чесно, мені нічого не подобається.
А як тобі ось це, Люба?
Спробуй його приміряти. Чудове.
Йди до мене, швидко. Ось що ви зараз будете робити.
Все, я готова. Як тобі? А де сестри?
Виглядаєш неймовірно.
Знову світло? Що вони несуть? Почекайте.
Отже, мачуха почала виконувати свій зловіщий план. Вона вирішила підмінити Попелюшку в однієї з своїх доньок.
Отже, Попелюшка у в'язниці, нам залишилось лише вирішити, котра з вас стане нареченою.
Це ж і так зрозуміло, це буду я. Ти подивись на неї. У неї ні фігури, ні розуму. У мене хоч фігура є.
Ах, ти опудало, це маю стати я.
Shorty what it do, got a bad bitch on me, I'ma leave with you. If I walk up in the party, motherfuckers better move. If a motherfucker try me, I'ma put him
Заспокойтесь! У будь-якому разі гроші ми поділимо порівну. Артеміда, тепер ти наречена. Ходімо тебе перевдягнемо і фарбуємо трошки.
Поки дівчата реалізовували свій геніальний план, принц вже почав хвилюватись. Ну уявіть собі, Попелюшка вже 3 години не була в мережі. Таке взагалі можливо?
І вже на півгодини запізнюється. Може, щось трапилось? Де вона?
Та, це ще незадовго. Я вже звик, повір. Приїду. О, а ось і вони.
А ось і твоя наречена.
О, Люба, ти що, без макіяжу? Чи це туфлі тебе такою високою зробили? І де досі?
А розумієш, вона з'їла шаурму, а що та? Та й неважливо, бери краще свою наречену і поїхали. Мовчи, мовчи. Є така притча, що наречені не говорять до першої ночі. Поїхали на весілля. Таксі!
Бі-бі, хабі, печі, 100 гривень за очікування, я взагалі-то на газову плиту збираю.
Поїхали. Давай.
Тим часом Попелюшка у підвалі.
Пусти мене, пусти. Чому це сталося саме сьогодні? В такий день я так до нього готувалась. І тут.
Только вместе мы сильны, чудеса творить вольны и всегда устремлены. Победе Винкс. Волшебство.
Ой, мала, ти як завжди, вічно ти в якусь халепу попадаєш.
Ще на я така рада тебе бачити, ти не уявляєш.
Ну що, як ти? Розповідай.
Та нормально, з матінкою такі ж відносини, та з сестром, в принципі, теж, але то не важливо.
Ну ладно, я допоможу тобі потрапити до початку церемонії. Але чому ти не запросила мене на весілля?
А, вибач, просто стільки справ, я так Запізнилася, зовсім забула. Ну, коротше, ти ж не ображайся на мене, правда?
Ну, ладно.
Не ображайся.
Ладно. Я тоді тобі допоможу, приведу тебе до ладу та й доставлю до початку церемонії.
Дякую, я просто не знаю, що без тебе робила.
Ну все, годі, поїхали.
Почекайте! Ти що, не помітив? Це ж не я!
А, ти ж ніколи на мене не звертаєш уваги.
Неправда! Ну, лиш раз було. Неправда, коротше. Краще йди сюди, Люба. Охорона! До в'язниці!
Що? Та як ти смієш? Я її мати! Ну майже мати!
Повернувшись додому, Попелюшка зрозуміла, що їй навіть ні з ким поділитись радісними враженнями.
Так, вона не найкраща мати, але ж це вибір мого батька. Як думаєш, може мені поїхати до неї та спробувати поговорити?
Не знаю, чи зможу я її пробачити і чи зміниться вона. Але добре, якщо ти так цього бажаєш, то їдь.
Дякую.
Принц відвозить Попелюшку до матері, щоб вони вирішили це питання.
Привіт. Я думаю, що нам з тобою потрібно поговорити.
Привіт. Так, я також про це дуже довго думала. І зрозуміла, що те, що ти не моя рідна дочка, це зовсім не означає, що я повинна тебе ненавидіти. Мені дуже соромно за те, що я зробила.
Я рада, що ти нарешті це зрозуміла. Давай почнемо все спочатку.
Так, давай. Я хотіла перед тобою вибачитись. Вибач мене, будь ласка.
Навіть я ж посміявся. Попелюшка нарешті помирилася з мачухою, а заодно й з сестрами. Вони повернулися додому та продовжили готуватися до весілля.
Отже, на честь примирення я сама тобі все організую. Тобі залишилось лише трошки причепуритися.
Добре, дякую, тоді я побігла.
Поки вона збиралась, королева ходила по будинку та домовлялась про усі дрібниці.
Так, все, я готова.
Ти виглядаєш неймовірно. Тоді бери свого нареченого і поїхали. Таксі!
Бі-бі, а ви ще. В честь свята підвезу безкоштовно, але з вас трохи наливки та місце на весіллі.
Без проблем, братан, все, що побажаєш. Поїхали.
Любі голубята, сьогодні, в цей чудовий день, ми зібрались, аби об'єднати два закоханих серця до кінця життя. Принце, чи згодні ви одружитися на цій чарівній принцесі? Попелюшка, чи згодні ви одружитися на цьому неймовірному принці? Вітаю! З цього моменту ви можете називатися чоловіком та дружиною. Можете обмінятися обручками. Та кинути весільний букет.
Один, два, три.
Сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу, і серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай Муку своїми руками, моїми губами лікуй, лікуй себе. Посеред моєї хати на мене будеш кричати, бо як же тобі порвати і в серці сліди, чи чуєш, як страшно мені у полоні, як в твоїх долонях нема так ніде, і крила так важко розправити пташці, коли бідолашку погубить любов. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе. Тримай мене міцно одною рукою, так сильно і ніжно вбивай мене, віддай мені муку своїми руками, моїми губами, лікуй, лікуй себе.
Історія про Попелюшку. Всі ми отримали незабутні емоції та весело провели час. Але в кожній казці повинен бути якийсь повчальний зміст. В нашій двоетапній п'єсі це те, що кожен має право на щастя, незалежно від положення та стосунків у суспільстві. Адже все можна вирішити словами, так, щоб всі залишились щасливими після непорозумінь. Тож живіть в мирі, злагоді та щасливі, прямо як ми.